Усім добрий ранок! А я сьогодні хочу почати своє відео з неймовірної краси. До нас у заклад освіти приїдуть гості. Ми запросили на майстер-класи. І в свою чергу ми хочемо також поділитися з ними виробами наших здобувачів освіти. Ми таку зробили маленьку виставочку. Ну, це не тільки здобувачів освіти, а й майстрів виробничого навчання, керівника гуртка «Світ краси», арт-простір, умілі ручки. Зараз я вам все покажу більш докладніше. Ось такі чудові подушки, вишиті стрічками, робить наша майстриня виробничого навчання.
Ну так вроде пасує, да?
Це комплект таких подушок.
Це майстриня у нас є, майстер виробничого навчання. А скільки нам ще багато треба там?
Такий комплект.
Це добре, що хоч я тут і все стою, бо знаєш, коли щось не те.
Так, далі вироби із солоного тіста. Картини. Робить наш керівник гуртка разом із здобувачами освіти Алла Анатолівна. Дивіться, як.
Дякую.
Які гарні соняхи. Ще є багато картин, але е, зараз вони поїхали на виставку у місто Київ.
Я оце коли робили такі малесенькі, то я їх не сприймала. А як я побачила в інтернеті
Наступна позиція – це у нас ось такі.
і почала своєї малесенькі ялиночки.
Теж керівник гуртка «Арт-простір» Алла Анатолівна разом з здобувачами освіти виготовляє такі писанки і ляльки-мотанки.
Вона мені так сподобалася, що я бігом побігла там, де бісер продається, і купила бісер. І там всього було пів кіло його, навіть чуть-чуть менше. І ця каже, вони зеленого практично не було. А мені просто ну, я прийшла, ну, Бог знав, що мені треба.
До кожної позиції йде лялька-мотанка.
Я приходжу, взяла, сплела, і потім все. Більше не поїхала. Я вже в мене як є щось одне, таке.
Також є така картина, як три де.
Спасибо, перейдите, пожалуйста.
Бузок – це із холодної порцеляни картина. Теж Алла Анатоліївна разом із здобувачами освіти. Така краса.
Да.
А це із солоного тіста. Далі картини.
Ну, мішків вроді нема таких, да, що? Я ж не йде.
Кожна картина дуже-дуже гарна.
Я можу змінити червоний на рожевий ці тарілки.
Далі у нас позиції йдуть ось такі великодні яйця.
Я взагалі думала, буду ставити всі бісерні дерева в одне місце.
Як гарно.
І там, і, ну, або на стіл, або там, не знаю. А потім я бачу, що не, не, ну, не, не, не вміститься на одне. А розбивати теж я, розумієш?
Ось теж виготовлено своїми руками здобувачі освіти та керівник гуртка Алла Анатоліївна.
Ну нічого, воно трохи розбавляється яйця, воно може і.
Її роботи.
А це ні.
Дерева такі з бісеру гарні.
Так теж.
Алла Анатоліївна, з чого ви казали, це зроблено?
Пап'є-маше.
Із пап'є-маше. Бісер і пап'є-маше. Бачите, яка гарна. Все своїми руками.
Це я буду отак брати з собою в Житомир.
Все зроблено своїми руками.
І тільки ці, окрім цих яєць, ще буду там коза, вони, вона їм ця з автоматом.
Так, далі позиція йде у нас. Дивіться, дерева. Теж дерева. Але бачите, як
А?
теж вироби всі з бісеру і пап'є-маше. О,
А, це ж вишня. Ну,
кожне дерево. Дівчата, ви що бачили, яка це краса? Телефон навіть все це не передає.
ну,
Цієї краси. Алла Анатоліївна справжній майстер. І діти, до речі, разом з нею все це виготовляють. Зараз вам покажу Аллу Анатоліївну. Це наша Алла Анатоліївна із ученицею.
Так, тут теж ось така лялька-мотанка. Оберіг такий. Дерево таке гарне. Лялька-мотанка. І подивіться, які цікаві її яйця. Бачите? Теж виготовляли здобувачі освіти із Аллою Анатоліївною. Так, далі ще картини, це майстер виробничого навчання Світлани Вікторівни. Теж стрічкою вишиті. І до них йде ось така ще подушечка. Бачите? Теж Світлана Вікторівна майстриня в нас, хоч і будівельної справи, але вдома вона жінка і майстриня саме такої вишивки.
Що стояла, а воно, а ні, це
Світлана Вікторівна молодець.
це
Так, а це картини хочу вам показати свої. Теж на виставку принесла. Це я викладала алмазна така викладка, картина. А це малювала. Ну, ви пам'ятаєте цю мою картину, можливо, я показувала. Так гарно. Хто ж себе не похвалить? Так. До речі, хочу ще вам презентувати, показати вироби наших здобувачів освіти, які навчаються в спеціалізованій групі з особливими освітніми потребами. Зараз маленька їхня виставочка, вони теж старалися, намагалися щось показати, тому хочу презентувати ще їхні вироби. Ось дітки наші виготовляли. Це з солоного тіста, це хрестиком вони вишивають, це плели, картину малювали. Таке дерево цікаве виготовляли, ліхтарики новорічні. А дивіться, як гарно розмалювали. Розмалювали і поклеїли, е, ну, якось заклеїли серветкою. Також ось у нас така виставка.
Така краса.